У дві тисячі двадцять п'ятому році бізнес в Україні працює в новій реальності. Податкова більше не контролює, вона атакує. Чесно ведете бізнес, маєте договори, акти, звіти – це вже давно не гарантія безпеки. Сьогодні ми розберемо, як працює репресивна модель податкової, що стоїть за поняттям ризиковість, як збирають інформацію, як формують донарахування і чому бізнес потрапляє в податкові пастки навіть без порушень. Я адвокат Дмитро Мамчик, я не просто реагую, коли донарахування вже на столі. Я будую стратегії юридичного супроводу бізнесу, які дозволяють не потрапити в пастки з самого початку. Якщо ви хочете бачити ризики до того, як прийшли податківці, оформлюйте спонсорство та доступ до закритого контенту, підпишіться на цей канал та поставте лайк цьому відео. З дві тисячі двадцять другого року податкова перейшла з ролі фіскального адміністратора в роль карального оператора. Після воєнного стану держава затягує податкову дисципліну максимально жорстко. ка пе і для органів вже не стільки збір податків, скільки стягнення вже після перевірки. Бізнес сприймається не як партнер по бюджету, а як джерело прихованих резервів. На даний час маємо систему багаторівневої аналітики. Перше – банки. Перший фільтр – аналіз надходжень коштів, перевірка призначення платежу, контроль за готівкою, свіфт та валютою. Друге – це фінмоніторинг, який здійснює обробку транзакцій, перевірку контрагентів та обмін даними з ен а зе ка, правоохоронними органами та податковою. Третє – це Д П С Big Data, автоматичний аналіз обсягів закупівель, продажів та податкового кредиту. Також здійснення контролю ризикових секторів, маркетплейси, ай ті, ФОП, ланцюги, імпорт. Ці дані поєднуються в блоках, де видно рух коштів, співвідношення витрат та доходів та підозрілі розриви в ланцюгах. Щодо механізму формування ризиковості, то прямої формули немає. Є набір тригерів. Робота з фірмами, які мають ознаки фіктивності, низьке податкове навантаження, обороти без підтверджуючих первинних документів, розриви П Д В, аномальні прибуткові коефіцієнти, індекси поведінки з точки зору аналізу галузей. Багато з цих речей формується автоматизовано. Як працює логіка податкової? Сьогодні податкова не шукає сто відсотків доказів, вони створюють для вас проблему через автоматичний акт. Це винесення до нарахування, переведення спору в площину оскарження та завантаження платника доказування. Головна мета – перекласти обов'язок доказування на платника. Хочеш – оскаржуй. Наразі типова схема атаки на бізнес виглядає наступним чином. Спершу викликається директор, робиться запит щодо первинних документів, виносяться висновки про фіктивність угод, нараховуються зобов'язання, П Д В, прибуток, штрафи.
Накладається податкова застава та блокуються рахунки. Запускається виконавче провадження і в деяких випадках відкривається кримінальне провадження. Якщо система бачить паперовий оборот без економічної суті, вас включають в ризикові. На даний час в категорії ризику перебувають I T-компанії з кросбілінгом, маркетплейси, експортні моделі через ФОП, торгівля криптоактивами, структури, які використовують неформальні перекази коштів за кордоном. Комплекс захисту наперед включає в себе комплексну документальну стратегію, це внутрішня політика з документуванням угод, це погодження розрахункових моделей, це правильне складання договорів, фінансовий комплаєнс, це контроль контрагентів та перевірка постачальників, та адвокатський супровід не лише в суді, а ще на етапі запитів податкової під час планових перевірок та на підготовчій стадії. Чому адвокат потрібен до перевірки? Багато бухгалтерів та юристів працюють за схемами дві тисячі десятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Система їх вже давно перегнала. Вам потрібен адвокат, який розуміє, як працює алгоритмічне мислення податкових служб. Тому що психологія нового контролю: вас вже не попереджають, вас провокують. Основна гра податкової – хай сам доведе правомірність. Звертаю увагу, що згідно статті шістдесят другої Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана покаранню, поки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Цей принцип презумпції невинуватості базовий і в адміністративних, і в податкових відносинах. Але в реальності податкова діє абсолютно протилежно, формує донарахування, вважає ваші операції фіктивними та блокує рахунки ще до моменту, як справа потрапить до суду. І вам доводиться доводити, що ви не порушили, що ваші контрагенти реальні, що операція мала економічну ціль. По суті, держава каже бізнесу: доведи свою невинуватість, а це повний перекіс правової системи. Важливо, якщо ви працюєте в бізнесі, ви в системі потенційного ризику. Є лише дві моделі. Або ви граєте за логікою «авось пронесе», або ви готуєте стратегічно наперед. Я працюю саме в другій моделі. Якщо ви хочете бути завжди на крок попереду, розуміти, як працює система зсередини та отримувати практичні розбори таких складних тем, підписуйтесь на цей канал. Тут буде багато конкретики, кейсів та практичних інструментів. Також для тих, хто хоче мати доступ до закритих розборів практичних кейсів, додаткових консультацій та моєї підтримки, ставайте спонсором каналу. Це закритий рівень, де я даю більше, ніж можливо у відкритих відео. Підписка, лайк і обов'язково ввімкніть дзвіночок, бо YouTube не завжди показує нові відео.